Отож, друзі, продовжуємо. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо розбирати типові помилки, яких припускався гросмейстер у своїй лекції про розігрування дебюта і так далі. Це просто жах. Отож, а... зупинилися ми на тому, що гросмейстер сказав, що король – це найслабша фігура, забувши, що король коштує умовні чотири пішака. Це жах. Далі. Він розповідає, що на Е чотири, це для новачків лекція, потрібно ходити або Е п'ять, або С п'ять. Це просто жах, тому що це показує, що немає досвіду тренування, що він не розуміє, що у що ініціатива важлива, що важливо креативити, а не просто завчати теорію по двадцять-тридцять ходів, і це просто не зможе фізично зробити шахіст-початківець до рівня там потужного першого розряду. Шахісти через такі поради не зможуть е- прогресувати. Я вже казав, що шахіста він сильний, але ми бачимо, що як тренер абсолютно, ну, не розуміє ситуацію. Тому тренуватися у такого шахіста, точніше у такого тренера, вибачте, це поставити хрест на своєму розвитку. І тож, Е шість, Д шість, С шість, він сказав, що це погано. А... <laughs> Тому що білі після Д чотири захопили центр. І що? І що безліч дебютів, де це ні до чого не приводить. Ні до чого не приводить. Якось про французький захист він взагалі сказав таке щось. Це він, ну, там десь дослівно ще буде записано. Тобто в нього <laughs> однакова філософія з Коваловим. Далі. Е, можливо, вони контактують, переймають досвід один одного. Е, він розповідає, що дуже важливо поставити коня в центр або слона. Ну, з конем це зрозуміло. Але слона ставити на ось ці центральне або коло центра поля – це не завжди добре, бо слон, він дальнобійна фігура, це ж ази. Я не думав, що таке може сказати гросмейстер. Слони дуже потужно часто стоять на таких діагоналях, фіанкето тому й дуже популярно. Або сховані десь за два атакують, тому що слон на е, приклад, у самому центрі може потрапляти під напади, там, під коня і так далі. Пішаки тут можуть забороняти стояти слонам у самому центрі. Або слона, знаєте, часто виводять ось тут, ну там після там, розмінів, можливо, виводять на Е три, і люди думають, наслухавшись таких порад, від таких начебто потужних шахістів, що слон тут щось атакує. А що він атакує? Пішака А сім, який захищений, навіть втрата якого дасть супернику відкриту лінію.
Це ж повнісінька дурня. Ось через нерозуміння таких елементарних нюансів люди не можуть потім прогресувати і думають, а що ж таке? А я начебто роблю все правильно. Ні, неправильно, ви не розумієте філософію. Щоб розуміти філософію, треба не слухати у ті лекції дурні в Ютубі людей, які помиляються, ну, на таких елементарних моментах, а замовляти нормальні книги. Замовити книгу «Підручник з блискавичної гри», де я розповідаю не лише про гру у бліц, не лише про поради бліцу, а взагалі про вірну шахову філософію, яка зможе вам допомогти, зможе вас посилити. Почитайте відгуки тих людей, які не пожалкували заплатити гроші. Так, а як ви хочете? Щоб вам безкоштовно дали знання? Так не буде. Хоча ось в таких лекціях я ось деякі знання даю безкоштовно. Отож, про позиції слонів у центрі це дуже-дуже сумнівно, тим більше втирати це початківцям, саме втирати з цією манерою, як це робить Олексієнко. Далі. Він рекомендує проти таких дебютів, начебто називає їх поганими, <laughs> але рекомендує тут розмінний варіант. Друзі, ну я сам грав цей розмінний варіант довгий час, подивившись партії вже такого пізнього Гаррі Кімовича Каспарова, щось посилив. І грав це у турнірних партіях, лише одну партію програв. Я був майстром, ну спочатку, мабуть, КМСом, потім майстром, лише одну партію програв. Виграв безліч мініатюр, у тому числі проти майстрів. Я маю на увазі в класичні турнірні шахи. Це цікава позиція, але не те, що рекомендує далі Олексієнко. Тобто Олексієнко не каже, що хід Е п'ять це поганий, це закритий. Як це? Це ж навпаки атакуючі лінії. Так, тут ком показує, ну знову якась Коваловщина. Не Олексієнко, а Коваловщина якась. Так, тут на це п'ять, ну ось ми були другими розрядами, першими, ми різні гамбіти тут перевіряли, умовно кажучи, такі. Або я де це грав, навіть будучи КМСом, і вигравав навіть чемпіонів України тут, в класику вигравав. Ну, серед юнаків, я ж теж був юнаком. Тобто лінія Д, це, ну і це три план. Тут багато є позицій для креативу, багато атакувальних позицій, де білим потрібно а, ну, розвиватися у шахах, використовуючи ці варіанти. Людям потрібно, а не білим. Тобто, ну і те, що я рекомендую проти французького захисту, так, подивіться мої книжки по французькому гамбіту, то взагалі страшенна зброя, якою я просто молотив гросмейстрів, лідерів найсильніших шахових збірних, молотив мініатюрами, правда, в бліц, але тим не менш. Друзі, ну добре, рекомендую він розмінний варіант. Тут я, ну просто мене ще обурило. Ну каже він кінь еф три, це найкраще, кінь еф шість хай буде, слон де три, слон де шість, одна з ліній, рокіровка, рокіровка, і тут шановний шахіст, дуже крутезний гросмейстер, але, як ми бачимо, зовсім не розуміючий шахів тренер, А, каже, що білі ходять слон джі п'ять, так? А чорні замість найкращого слон джі чотири, де в них трішки гірше, але тим не менш, вони чомусь ходять кінь де сім. Це мене обурило, тому що в цьому варіанті я є експертом. Я вже сказав, що я взагалі у французькому захисті програв лише одну партію. І не в цьому варіанту, в іншому. Тобто я дуже добре аналі... розумію ці позиції. Дуже добре я ось тут вигравав після найкращого слон джі чотири багато партій мініатюрами у дуже потужних шахістів. З рейтингом дві тисячі чотириста плюс у майстрів вигравав мініатюрами. Вигравав бліц з гандікапом в турнірах, коли ми проводили ж бліци не лише ті, які були обраховані, а ми проводили бліци з гандікапом, де я давав людям КМСом, але з рейтингом дві тисячі чотириста сорок чотириста п'ятдесят, я давав три на п'ять. І вигравав, друзі. І вигравав і ті турніри, виграв ті партії. Їх не обраховували. Якби їх обрахували, то що б було б з тими львівськими і не лише львівськими заздрічами? Вони б взагалі б там, мабуть, на себе вже б на люстрах би повішалися б. Тому що я з гандікапом вигравав тих, кого вони на рівних не виграють. Ну, те, мова не про це. Мова про те, що тут найкращий хід слон джі чотири. Олексієнко каже, що чорні чомусь ходять кінь де сім. Ну, я не знаю. Він каже про розвиток фігур, і тут пропонує хід кінь де сім, де слон це вісім залишається запертим. Далі хід білих, ну, думаю, добре, хай вже показав ти хід. Ну, хід білих-то, ну, хоч вивчай трішечки класику. Мені розповідали про його попереднє відео, де він розповідав, що там дебюти не дуже потрібно вчити, там книжки не дуже потрібно читати, вирішуйте тактику і все у вас буде. Майстри обурилися цим відео. Я не дивився його, бо мені вистачило цього, друзі. Все. Я не можу радити і близько таких канали. Ну, по-перше, я б його не радив через те, що він, я вже сказав, людина, яка мовчить, замовчує про а, злочинців, вона є як мінімум спільником. А, і, ну, для мене, для мене, ті, хто під час війни співпрацюють з орками, продають там книги, які е, розкладають е, з ерефівською символікою дошки на чемпіонаті України серед діточок у двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році, це теж злочинці, які е, свої оголошення, свої анкети розміщують на сайтах е, російських шахових шкіл, це для мене злочинці, тому тут казати нема про що. Про що. Але, друзі, ну потрібно ж і вивчати класику. Давайте про шахові моменти. Невже партії Каспарова не заслуговують того, щоб його, їх дивитися? Каспаров таких позицій, як він надихнув життя в цей французький захист, він завжди проводив це чотири. Або тут дуже цікаво піти це чотири, або саме піти кінь де два, а потім проштовхнути це чотири, і після де це побити конем, де кінь, а кінь це шабля, починає стрибати і нападати на фігуру суперника, і на слона де шість, і на поле е п'ять, інколи на поле е три переходить. У мене був великий досвід розігрування цих позицій і аналізу цих позицій. І я тут розумію їх, я думаю, дуже-дуже гарно. Може, Може, навіть найкращий усіх у світі. І тому, коли я тут бачу, що гросмейстер каже, що потрібно ходити кінь це три, і далі наводить варіант а шість, кінь де п'ять, кінь де п'ять, слон де вісім, я цитую далі. Після, так, він наводить піддавки з виграшем ферзя і каже, ось і все. Ось вам, це лекція від гросмейстера. Ось і все, каже, ось і все. Білі виграли ферзя. Але те, що тут повнісіньке жахіття, чому чорні повинні ходити а шість, чому не це шість? Яка тоді роль цього коня на це три? Куди він вийшов? Це про те, що він розповідав у початковій позиції, що слонів ставити на еф чотири, це чотири. Так і виводять слонів шахісти-початківці. А що далі? Далі немає плану. І потім стаються проблеми. Друзі, ми обов'язково продовжимо у третій частині відео. Лайки, підписки.